Всім доброго часу доби, з вами Андрій Аматор. І сьогодні я вам розповім про біткоін. Останнім часом е, ця тема стала дуже популярною серед інтернет-користувачів, е, тому що біткоін постійно росте. На сьогоднішній день один біткоін коштує майже чотири тисячі доларів, ось його курс. Звідки ж вони беруться, що це взагалі таке, я сьогодні буду намагатись вам пояснити. Для наглядності я взяв сайт bitcoin кран точка p p точка u a. Тут можна знайти дуже е, толково, скажімо так, е, пояснено, що таке біткоін. Якщо сказати простими словами, то це певні е, файли комп'ютерні, е, певні алгоритми, які генеруються на дуже потужних е, комп'ютерах. Раніше, в далекому десь дві тисячі десятому — одинадцятому році їх можна було генерувати у себе вдома. Ем, на жаль, так як курс біткоїна росте, то складність видобутку біткоїна також росте, і тепер його можна видобувати тільки на суперпотужних комп'ютерах, ем, які можна брати в оренду або купувати додому певне обладнання спеціально для майнінгу цих самих біткоїнів. Криптовалют взагалі, біткоін — це криптовалюта, і криптовалют є дуже багато різновидностей на сьогоднішній день. Існують різноманітні там лайткоїни, ефіри і так далі. У кожного із них свій курс відносно долара. Кожен з них можна якимось чином майнити, скажімо так, видобувати. Але якщо не хочете витрачати певні гроші, як же ж заробити біткоін а, безкоштовно, скажімо так. Тут а, нам в пригоді і стане сайт bitcoin кран точка p p точка u a. Тут є декілька розділів. Отже, біткоін безкоштовно. На цьому, на цій сторінці е, знаходяться сайти, ресурси, які видають безкоштовні а, сатоші. Сатоші — це як копійка в гривні, так сатоші у біткоїні. Тільки якщо копійок в гривні сто, то сатоші у біткоїні сто мільйонів. Е, наприклад, зайдемо на перший з представлених ресурсів. В чому в основному полягає дія? А, так, забув е, сказати, що для роботи з усіма цими ресурсами вам спочатку потрібно буде створити собі біткоін-гаманець.
Тут у розділі Bitcoin гаманець ви зможете знайти пару ресурсів, які надають такі послуги, як створення гаманців для, спеціально для біткоїнів. Блокчейн. Це гаманець, який знаходиться онлайн, скажімо так. І є ще гаманець, який можна скачати собі на комп'ютер, встановити його, і ваші зароблені біткоїни будуть лежати у вас прямо на жорсткому диску вашого комп'ютера. Особисто я маю біткоін-гаманець, який створений просто у WebMoney. Якщо ви вже користувалися WebMoney, то я впевнений, ви вже знаєте, як там створювати гаманці, і там є така різновидність гаманця, як біткоін-гаманець. Отже, коли ви зареєструвалися, зареєстрували собі гаманець, тоді вже можете приступати до е, заробітку біткоїнів. Отже, як, як відбувається <clears throat> сам заробіток, процес? Відкриваємо перший ресурс, наприклад, реєструємося тут і далі бачимо капчу. Потрібно просто ввести, розгадати, скажімо так, капчу. Тиснемо Roll. І е, залежно від того, які випадають цифри у нас ось тут, е, наша нагорода буде складати е, певну кількість сатошів. Все, на ваш баланс вже поступили е, ці сатошики. Вивести звідси їх можна прямо на свій біткоін-гаманець, вами створений. Ось, в принципі, і все. І кожен з цих ресурсів схожий на попередній, як дві каплі води. Ну, вони трішки відрізняються інтерфейсом. Якщо взяти далі, вкладочка «Заробити біткоін». Тут трішки відрізняється заробіток. Тут не просто розгадуєте капчу, тут потрібно робити певні дії. Наприклад, ось ресурс Bitcoin Clicks. Тут потрібно дивитися рекламу, за це вам будуть виплачувати ті самі сатоші. Реєструємося, натискаємо Surf Ads і е, бачимо, за скільки, за яку рекламу, скільки, яке, яка винагорода буде. Ну, наприклад, візьмемо першу. десять секунд подивитися, вам капне е, сім мікробіткоїнів, нуль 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 сім, сімдесят тисячних, здається, мікробіткоїна. Отже, тиснемо, чекаємо, іде відлік ось тут.
Добігає кінця. Іноді вони ще дають розгадати капчу в кінці. десять плюс вісім у нас вісімнадцять. Все, на ваш рахунок зачислено винагорода в мікробіткоїнах. Повертаємося, дивимося зараз наш баланс, обновляємо, має стати сорок два шістдесят чотири. Так воно є, все зарахувалося. І тут багато для перегляду цих сайтів. Також звідси можна вивести зразу на свій біткоін гаманець. До речі, чим зручний WebMoney, там можна прямо в самому цьому ресурсі, в WebMoney, можна обміняти біткоїни на долари. Це, правда, також забирає декілька годин, а то й днів, як коли. Е, так, наступний вид заробітку біткоін – кран. Ну, вони, в принципі, дуже схожі на ресурси, які представлені у розділі біткоін безкоштовно. Ну, ось, наприклад, Battle Bitcoins. Реєструємося, як завжди. Для реєстрації на кожному з цих ресурсів нам знадобиться номер нашого е, гаманця біткоїну. Тут у нас є десятихвилинні бонуси і одногодинні бонуси. Наприклад, заберемо десятихвилинний. Клікаємо «Получить». Також йдуть цифри. Е, ось тут представлена таблиця, за які цифри, яка винагорода. Зараз нам випало шістдесят п'ять сатошей. Клікаємо «Продовжити». Тиснемо капчу, забираємо бонус. В принципі, все. Ось тут на наш рахунок зачислилися ті сатоші. І цих, бачите, ресурсів багато. Якщо кожен день юзати кожен з них, реально можна дуже непогано підняти свій заробіток. Ну і останній <clears throat> пункт сайту Bitcoin Кран. Посилання на цей сайт буде в, під відеороликом. Можете знайти. Останній пункт – хмарний майнінг. Ну, це самий серйозний пункт, самий серйозний розділ. Е, тому що тут для людей, які можуть вкласти певну, певну кількість грошей в майнінг біткоїнів, видобуток біткоїнів, тут можна взяти в оренду, скажімо так, на цих ресурсах, можна взяти потужності, <clears throat> які будуть вам видобувати біткоїни чи іншу криптовалюту. Різновидностей є багато. Коштують вони досить небагато, скажімо так, відносно. Наприклад, зараз я вам покажу.
В HashFlare на цьому ресурсі я купив собі за, здається, два, два долара. Я купив собі потужності, які мені приносять в день певну кількість сатошей. І все. Я, я сюди навіть не заходжу, навіть не дивлюся. Потужності купляються на один рік. І ем, процент е, вашого чистого прибутку буде складати понад сто відсотків, це точно. Тобто за, за рік, я маю на увазі. Тобто за перші півроку. Ну, в основному так, причому це з усіма е, криптовалютами. За перші півроку ви повертаєте те, що ви вклали. І наступні півроку вже вам все працює в плюс. Ну, це якщо перевести все на гроші, звичайно. Я сподіваюся, що я не надто складно це все виражаюся. Отже, відносно кажучи, ми вкладаємо там першого січня сто гривень, купуємо потужності за сто гривень. До першого липня у нас відбиваються ці сто гривень, і за наступні півроку до наступного першого січня нам капає ще плюс сто гривень на рахунок. Все дуже просто. Ну і логічно, що якщо ми вкладемо тисячу доларів, то заробимо за півроку тисячу доларів. Все логічно. І тут є три представлених ресурси, вони два перших досить схожі, вони відрізняються тільки мінімальними е, потужностями, які можна купити. Якщо в HashFlare мінімум е, коштує за два долари з копійками, е, то в Genesis, Genesis Mining, він трошки більш розкручений, ніж HashFlare, але в ньому е, мінімум можна купити від тридцяти доларів собі потужності. Це взагалі китайська платформа O X Bitcoin. Тут також можна майнити, але в принципі вона додана сюди, тому що на цій платформі можна купити собі саме додому оце от залізяче, яке буде майнити для вас криптовалюту за непоганими цінами. Ну, на цьому, в принципі, все. Всім дякую за перегляд. Бажаю вам <laughs> хороших заробітків. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал. Всім дякую за увагу і до зустрічі!